Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо виготовляти літій залізно-фосфатний акумулятор з трьох акумуляторів типу 3270. Для цього нам потрібно 4 акумулятора літій залізофосфатних, холдери є і плату БМС для того, щоб у нас був контроль за зарядом і розрядом банок окремо. Почнемо. Спочатку ми виставляємо необхідні параметри на зварювальному апараті, я сам його зробив. Далі ми починаємо зварювати акумулятори між собою за допомогою нікелірованої шинки. Зварюємо, чи не забуваємо ставити ізоляційні прокладки на плюс. Ось так у нас вийшла зварка. Далі ми ставимо ізоляційну стрічку, ставимо двосторонній скотч для того, щоб закріпити плату БМС. Закріпляємо плату, ставимо так, щоб шляхи були найкоротші по пайки шинки. Припаюємо шинку. Далі ми приварюємо її. Починаємо з мінусової, далі йдемо в перву банку плюсову паяємо і так по черзі приварюємо стрічки. Ставимо ізолятор і приварюємо плюсову клему, саму останню. Ось так у нас вийшло все. Далі ми вставляємо весь блок в корпус, але тут облом получився невеличкий, трішки я не розчитав, але не розстраюємося, ми припаяємо сюди дроти і запакуємо все це діло в самозбіжний кембрик. Далі ми припаяли проводи і ставимо на зарядку. Умний зарядний пристрій виявив, що це літій залізофосфат. Міряємо напругу 13,9 вольт. Як ви бачите, зарядне у нас включилося, тобто в буфері знаходиться 2-3 ампера дало. І знову виключилося. Міряємо, у нас напруга стала 14 вольт. Норма. І міряємо, від'єднуємо зарядне і міряємо окремо по банкам. 3,3. Далі дивимося. 3,4. Трішки є розбіжність, але це ми вирівняємо. 3,5. І далі 3,5. Я їх окремо ще вирівняю, банки, і буде все добре. Дякую, друзі, за увагу.